Напевно, гуляючи своїм містом, ви могли бачити подібні будинки. І, можливо, хтось із вас їх критикує, не розуміє або взагалі каже про те, що це пережиток минулого. Тоді знайомтесь, це бруталізм і модернізм. І їх існування почалося в минулому столітті. Але я допоможу вам розібратися в цій темі більш детально трішки згодом. Або, якщо ж ви просто хочете подивитися, як я будую готель Салют, ласкаво прошу. Привіт, мене звати Warlek. По-перше, це відео не заплановане, а в мене в планах було зняти інше відео. Проте із-за деяких обставин, а точніше єбучих росіян, це відео затримається. А щоб відео не затримувалось, донатьте для ЗСУ. Тож під мою руку попав готель Салют. На фоні я буду будувати цей готель і розповідати історію бруталізму та модернізму як архітектурного напрямку. Розповім історію цього готелю, чим надихались українські архітектори в Радянському Союзі і ще багато чого цікавого. Тому залишайтесь. І забув сказати, це все буде з картинками та не нудним. Моє будівництво почалося з намічення головних об'єктів. Для намічення я взяв такі блоки, як діамантовий блок, незеритовий блок і залізний блок. Тож, поки я намічаю фасад, розповім, що таке бруталізм в архітектурі. Бруталізм – це напрям архітектури з середини другої половини ХХ століття, який виник у Великобританії. Можливо, я розбив чиїсь здогадки, що це чисто радянський прикол, але ні, він виник у Великобританії. Належить до архітектури сучасного функціоналізму та модернізму. Цей для когось дивний стиль ґрунтується на естетизації грубих, важких форм, необроблених поверхонь, таких як камінь, бетон і залізобетонних конструкцій, відкрита система інженерного обладнання тощо. Бруталізм в архітектурі заперечує будь-який декор. Залізобетонні будівлі в стилістиці бруталізму під тиском природних чинників із часом набували непривабливого вигляду, тому їх фасади намагались тинькувати, фарбувати, облицьовувати, спотворюючи у такий спосіб правдивість автентичної стилістики. А в Україні яскравим прикладом такої архітектури є корпус фізичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І ще прикладом бруталізму є готель «Салют», який я будую, до речі, я повністю, ну майже повністю намітив нижню частину готелю і розпочав робити ось цей круг, який слугує опорою для головної частини, а саме характерного білого фасаду з вікнами.
До речі, вікна. Коли всі дірки для вікон були готові, я нарешті перефарбував нижню частину готелю. Я звірявся з референсами та Google мапою. Правда, коли я зайшов на Google мапу, в сьогоденні нижня частина відрізнялась дуже сильно від того, що було 40 років тому. Зараз трішечки покритикую. Ось, до прикладу, дивіться, оці нікчемні добудови, реклама, до речі, реклама чомусь свинособачою. І ще я трішки не зрозумів прикол із цією стіною. Ймовірно, вона не була такою. І тут я маю два варіанти чому. Перший варіант — це те, що ця частина якимось чином зруйнувалася. Другий, більш реальний варіант — це спроба утеплити цей фасад, тому що ось тут, бачите, просвічується цей початковий фасад. З проблем іще оці труби, кондиціонери. Ах, вміють же ж засрати будинок, слухайте. Тому за головний план я вирішив не брати нові фотографії, я вирішив брати фотографії з минулого століття. Ну і поки я будую, розповім вам трішки про модернізм. Якщо що, модернізм — це не тільки про архітектуру. Можете зайти почитати про це більш детальніше, того що в цьому випуску я розповім більш детально саме про архітектурну складову. Тож все ж таки, модернізм — це напрям в архітектурі, який повноцінно виник у світі одразу після Першої світової війни. Катаклізми та стрімкий технічний прогрес спровокував архітекторів думати та будувати кардинально, кардинально по-іншому. Основний принцип модернізму – форма прямує за функцією. Результат стильного і красивого дизайну повинен служити меті споруди. Тобто такі будинки мали стриманий декор і були максимально зручні для мешканців. Ця архітектура характеризується простими формами, але якісними і довговічними матеріалами. Такі будинки отримали комфортне планування і часто були обладнані найсучаснішою технікою. До речі, модернізм поєднав в собі багато інших архітектурних стилей. І ще хотів би замітити, не плутайте, будь ласка, модерн і модернізм. Це трошечки різні речі. Ось, наприклад, кубізм, конструктивізм, експресіонізм, арт-деко, бруталізм. Ну і там ще є доволі багато цих стилей, не буду перелічувати всі. Тож, в підсумку, що таке модернізм? Його можна охарактеризувати як відмова від історицизму і прикрашання. Функціональний підхід до вирішення внутрішнього простору, а для будівництва використовували такі матеріали, як скло та бетон. Відмінністю бруталізму від модернізму слугують більш строгі, масивні та прості форми. До речі, про форми. Ну, ось я вже зробив вікна на першому поверсі. Якщо придивитися на фото з мап, можна побачити такі темно-коричневі рами для вікон. Тому для них нам послугує чорна теракота. Щоб вікна виглядали не так сумно, я вирішив додати більше блоків до палітри з чорною теракотою. А ще, щоб зробити об'єм і щоб воно не дивилось настільки сиро, я використав люки та паркани з темного дубу. Після цього я почав розбавляти сумний камінь схожими кольоровими блоками, тим самим показавши текстуру цього необробленого холодного бетону. До речі, цю частину в майбутньому я перероблю декілька разів, в цілому, як і весь цей готель. Після цього я зайнявся оздобленням та урізноманітненням головної труби.
Якщо придивитися, на мапах ми зможемо побачити ось ці такі лінії. Їх я вирішив показати сходами, спочатку із полірованого андезиту, а потім я передумав і вирішив робити їх із кам'яних сходів. А взагалі в мене на меті стояло передати схожі форми, кольори та настрої, але не відобразити точну копію готелю. До того ж, в моїх планах не було робити його настільки великим. Це, чесно кажучи, вийшло само собою якось. Доки я будую, давайте розповім трішки про історію готелю. Вона доволі цікава. Історія готелю – це ціла епопея про протистояння світу ідей та світу речей. Вірніше, задуму архітектора та дозволів містобудівних бюро. За задумом автора проєкту Аврама Мілецького, поверхів готелю мало бути аж 18. Ідея взагалом отримала підтримку, але після відмови додати до списку авторів проєкту його партійного куратора будівництво загальмувалось. В результаті кількість поверхів зменшилась більш ніж наполовину. Незважаючи на те, що фундамент вже був запроєктований під значно вищу споруду, архітектори розробляли різні варіанти, наприклад, квадратна версія цього готелю. Після початку будівництва потрібно було врівноважити непропорційно великий обсяг створених конструкцій та стилобату. Стилобат – це горизонтальна частина будівлі. Як відомо, в радянські часи була залізна занавіса, тому архітектори тих часів не могли вільно поїхати за кордон, щоб надихнутись будівлями інших архітекторів. То все ж таки, як вони знаходили інформацію про сучасну архітектуру? В той час у Франції виходив журнал «Архітектура сьогодні». І, звісно ж, Радянський Союз вирішив собі передрукувати цей журнал під назвою «Сучасна архітектура». СРСР тоді ще не був учасником міжнародної конвенції по видавництву і, по суті, передруковував цей журнал нелегально. Знаєте, я не здивований. Трішки згодом архітектори почали шукати власні архітектурні рішення та естетики, але весь час архітектура в Києві перебувала у діалозі зі світовою. По деяким київським будівлям можна визначити, чим надихались радянські проєктувальники. Іноді запозичення є прямими та доведеними, іноді мають лише візуальну схожість. Ось, до прикладу, Український інститут науково-технічної інформації є одним із найвідоміших представників київського модернізму. Автором проєкту, реалізованого у 1971 році, є архітектор Флоріан Юр'єв. За задумом, приміщення, що нагадує космічний корабель, повинно було стати унікальним кольоромузичним театром. Проте сама тарілка є лише частиною будівлі. Якщо ж поглянути на споруду в цілому, можна знайти спільні риси з проєктом бразильського модерніста Оскара Німеєра. Тож в більшості випадках архітектори черпали натхнення з журналів, буклетів та книг. Як ви замітили, я перейшов вже до ось цієї частини. Я справді не знаю, як це правильно назвати, тому просто частина. На ній я вже роблю ось ці чорні труби чи отвори, коротше їх.
Спочатку я вирішив робити їх такими конкретно великими, але я придумав, тому що вони занадто брали увагу на себе. Нарешті я дійшов до криші та почав її робити. І в якийсь момент я замітив, що там є ось ця штука. Я спочатку не викупав взагалі, що це таке і навіщо воно, але ж потім я вже допетрив, що це, можливо, сходи або ліфт. Хоча навряд чи це ліфт, ймовірніше, це сходи. Але як вони розташовані? Що це взагалі за матеріал такий? І я не міг дізнатися про це. Проте в мене було фото раннього макету, де вже була ось ця споруда. І щоб не морочитись, я вирішив просто перебудувати ось ці сходи, які були на ранньому макеті. Після вмонтовування сходів я зайнявся нижньою частиною. Побудував ось цю круту бетонну штуку. Проте настав час, коли я також зрозумів те, що вона має бути розташована взагалі по-іншому. Ось як це показано на карті. І я довго думав, скажу вам, чи потрібно її взагалі перебудовувати, але я вирішив просто побудувати її трішки зігнутою. Коротше, ф***ською. І це було доволі правильне рішення, тому що готель так став виглядати набагато красивішим та пропорційнішим. Далі в мене почався головний біль анусу. Все із-за того, що я не міг зрозуміти, як розташувати зад готелю. На Google мапах це показано дуже примітивно. Ну, квадратик якийсь, що це? А фотографії ззаду немає взагалі. Ну, я подумав, що а на що мені витрачати стільки часу впусту, і я просто побудував ось це. До речі, іще такий момент замітив. Ось на цьому макеті можна побачити ці труби, як мені здається. Тому я вирішив їх теж побудувати. І ще моєю пристрастю є будувати абсолютно в різнобій. Я можу будувати фундамент і зразу перекинутись на дах. До речі, почав я вже робити ось цю частину, де іще стоїть велика антена, яку я трішки пізніше добудую. Ну і ще я побудував назву готелю «Салют».
Я вже майже закінчую будувати головні частини готелю і розпочинаю завершальний етап, на якому я коригую будівлю, розбавляю блоки і щось добудовую і так далі. Всередині готель я вирішив не облаштовувати, і щоб вікна не пустували, їх я закрив чорною вовною. Так само зробив на перших поверхах. На ось цьому плані я замітив щось типу фонтана, точніше басейну, і вирішив його теж перебудувати. На черзі стояла територія навколо готелю, і щоб не залишати андезитовий асфальт, як ви можете бачити, я зробив дорогу в шаховій послідовності. Потім я подивився і зрозумів, що низ готелю занадто, ну прям дуже пустий. І мені захотілося додати туди чогось такого цікавого. І я вирішив додати туди каштана. Також, окрім каштана, там буде ще ялинка та декілька клумб. Ну що, взагалом на цю будівлю я витратив близько 2 днів, і тепер можу сказати, що вона повністю готова. Якщо ж вам сподобався готель Салют, тисніть на лайк, підпишіться. Також ви можете шерити це відео серед друзів, щоб розвивати український Майнкрафт контент. Якщо ж ви хочете, щоб ця рубрика на моєму каналі розвивалась і далі, дайте фідбек в коментарях. У мене все, бувайте!